Чи на вірному ви шляху? Давайте подивимось, що це у вас тут за ситуація. Знаєте, яка ситуація? Ви вже вклалися в щось, свої зусилля, над чимось працювали і не бачите наразі якихось плодів. Або вас не влаштовує те, що ви зараз маєте. Ви хотіли би більшого, ви хотіли би чогось іншого, да? А отримуєте ви трошки. Але, ну ось, бачите, да? Незадовільний результат вашої роботи, вашого вкладу, те, над чим ви працювали, будь то відносини, будь то робота. І давайте подивимось, чи на вірному ви шляху зараз. Ну так, це вас наповнює, це вам дає якісь приємні почуття, приємні емоції. Дивіться, як ви наповнюєтесь. Вам добре в цій справі, або в цих стосунках, або те, чим ви займаєтесь, куди ви рухаєтесь, це приносить вам дуже таке емоційне задоволення. Куди приведе вас цей шлях? Ну, знову в емоційне це задоволення вас призводить, да? Можливо, шлях трішечки буде і тернистий, знаєте, да. Тут будуть якісь траплятися, знаєте, камінці на дорожці, з кимось прийдеться відвоювати свої якісь кордони, щось вирішувати. Але в цілому пам'ятайте, що ви цього хотіли, да? Тут, можливо, хтось давно цього хотів. І, можливо, тут як підказка, що хтось вам допоможе, якась людина з минулого, можливо, хтось із сім'ї, можливо, хтось із друзів, можливо, це ваша кохана людина допоможе вам з цим. Тобто ви не будете самі тут. Тут хтось буде також вкладатися емоційно у вас, вам якось допомагати. І ось карти кажуть, ви сильна, ви впораєтесь. І, скорше за все, вам подобається те, що ви робите, тому не зупиняйтеся. Бажаю вам удачі, кому імпонує. Пишіть «приймаю», пишіть коментарі, ставте лайки. Я завжди читаю.